Вечір добрий, понеділок, 7 жовтня. Новий робочий тиждень розпочинаємо разом із лідером партії вільних демократів Сергієм Одаричем. Доброго здоров'я.
Доброго вечора.
У п'ятницю відбулося чергове судове засідання у кримінальній справі. Як взагалі оцінюєте перебіг цього засідання?
Воно було цікавим, і я дуже шкодую про те, що <clears throat> суд заборонив проведення відеозйомки. Тобто відеозйомка буде дозволена під час проведення судових дебатів і під час оголошення рішення суду. А в процесі от судового розгляду вона обмежена, тому що я вважаю, що черкасцям варто було б бачити ці сльози потерпілих. Виступав Володимир Шабанов, виступав Анатолій Прокопов, колишні заступники міського голови, яких міська рада звільнила з посад. От, плакали такими сльозами, що, розумієте, їх так принижували, що їх <clears throat> позбавили службових автомобілів, що їх перемістили в інші кабінети. І ще щось, що взагалі от головна претензія була, що от міський голова не хотів виконувати їхні забаганки. От Шабанов казав, що він хотів по-іншому будувати кадрову роботу, а міський голова не тих людей брав на роботу. Анатолій Прокопов теж щось інше хотів будувати, хотів будувати якийсь інформаційний розрахунковий центр, який би збирав би гроші, а міський голова не дав йому цього зробити і так далі, і так далі. Тобто, досить комічно це все виглядало. І, безумовно, ті речі, про які ми вже неодноразово говорили, вже почали вскриватися оті от обставини, які прокуратура білими нитками шила. Ну, яскравий епізод. Мені ж інкримінують те, що <clears throat> прокуратура, що я не поновлював Прокопова на посаді, від моменту рішення суду до моменту його поновлення, що в цей період я його не поновлював на посаді. Запитую пана Прокопова, скажіть, будь ласка, скільки ж вас от я не поновлював на посаді? 4 роки. Кажу, а можете точніше от пригадати? Ну, більше 2 років. Кажу, ну давайте точніше, от коли було рішення суду і коли було розпорядження міського голови про ваше поновлення? Ну, 2 тижні, як виявилося, а не 4 роки. Ну і останнє питання. Скажіть, будь ласка, а хто вас поновив? Міський голова чи хтось інший? Перший заступник міського голови. Тому що міський голова, це Прокопов говорить, міський голова був в цей час у відпустці. Від моменту рішення суду до поновлення міського голови не було на місці взагалі ні однієї хвилини. Тому він просто фізично не міг ні поновити, ні перешкодити поновленню і так далі, і так далі. Тобто вже почали цілі блоки звинувачень, які прокуратура намалювала, вже просто відпадати.
Навіть під час допиту потерпілих, які свідчать тільки ж проти, так би мовити, обвинуваченого. Я думаю, що коли ми дійдемо до свідків, то буде ще цікавіше, ще більше питань будуть відпадати.
От ви щойно процитували ту ситуацію, яка була в суді, і ви в своїй сторінці у Фейсбуці назвали це такими перлами від потерпілих.
Так.
Це були не єдині перли, так я розумію, не тільки від
Ну, не єдині. Ну, коли заступник міського голови каже, я за всі роки роботи заступником міського голови тільки одну справу зміг довести до ума. Ну що ще потрібно? Тобто міська рада однозначно, видно, прийняла правильне рішення, що звільнила його з посади, якщо він не здатен довести жодну справу до ума.
Дума. Шкода, звичайно, що не дозволили знімати цей весь процес, бо можна було потім розбити на цитати <laughs> і цитувати.
От. Але можна вести аудіозаписи, тому я думаю, що ми будемо самі такі цікаві речі викладати в інтернеті і можемо давати вам в користування. Тобто можна робити аудіотрансляцію, скажімо так, судового засідання.
Наші кореспонденти теж побували на судовому засіданні, і те, що вони почули, ми пропонуємо вашій увазі.
У Шевченківському райсуді столиці триває розгляд справи Сергія Одарича. Шестеро колишніх чинів мають претензії щодо свого звільнення та виставляють їх саме відстороненому меру. Хоча, аргументує захист, відповідно до закону звільняти і брати на роботу заступників міського голови – це виключне право міської ради. Потерпілий Анатолій Прокопов на суді довго плутався з показаннями і не міг достеменно пригадати, скільки саме часу його не поновлювали на посаді.
То на одну, значить, дату там наполягає, щоб я її пригадав, то на другу. Ви знаєте, я думаю, що це воно тільки в бік уводить дослід суду, а по суті, то воно не має ніякого, значить, значення.
Інкримінують Сергію Одаричу і умисне звільнення. Мовляв, заступником мера він хотів бачити іншу особу – Андрія Дзюбу. Такі звинувачення вкрай дивують адвокатів.
Справа набуває певного такого відтінку фарсу, коли починаєш допитувати людей справді про подробиці обставин, звільнення, поновлення на роботі і так далі. Я думаю, що вже за декілька судових засідань суду стане ясно, що те, в чому інкримінує прокуратура мого підзахисного, є ну, просто набором припущень, як на мене.
Наступне засідання суду призначили на 21 жовтня. Тоді мають допитати решту потерпілих.
Я не можу зауважити стосовно якогось затягування процесу, тому все буде залежати від того, наскільки періодично будуть призначатись судові засідання і наскільки, скажімо, учасники процесу будуть виконувати свої обов'язки щодо явки до суду.
Триває відкритий діалог. Сергію Олеговичу. Скажіть, будь ласка, от якщо вже на перших допитах потерпілих почали розсипатися звинувачення, що ж буде далі?
Я абсолютно переконаний, що 3-4 засідання і просто, ну тобто, коли, я сподіваюся, 21 жовтня ми заслухаємо ще трьох потерпілих, тобто на цьому потерпілі завершиться, далі перейдемо до свідків. Я думаю, що буквально за 3-4 засідання судових і, можливо, ще там одне засідання, яке буде присвячено вивченню документів, матеріалів справи, я думаю, що просто вже все обвинувачення просто розсипеться як картковий будиночок, тому що є ж багато речей ще документальних. Зокрема, ну от виступав пан Шабанов, заявляв про те, що він всі суди проти мене виграв, що от він поновився і все-все-все повигравав. Я запитую його, а ви пам'ятаєте, що ще судилися в апеляційному порядку? Там прецедент був такий, що місцевий наш Черкаський суд, здається, Придніпровський, зобов'язав міського голову видати розпорядження поновити Шабанова на посаді, що міський голова і зробив на виконання рішення суду. Але паралельно справа ще розглядалась потім в апеляції, і апеляція через майже рік прийняла рішення, що міський голова не має права виконувати це рішення суду, що це рішення суду незаконне і це рішення суду повністю скасоване. От Володимир Іванович Шабанов про всі суди пам'ятає все досконало, а про це рішення він забув, що він, виявляється, був незаконно поновлений на підставі незаконного судового рішення нашого Придніпровського районного суду. Тому цього він не пам'ятає, тому ми в минулому засіданні не змогли це дослідити. Він сказав, я цього не пам'ятаю. Так само, як і Прокопов, дуже багато чого не пам'ятав.
Вибіркова амнезія.
Він навіть не пам'ятав, коли його звільнили, він не пам'ятав, коли призначили Дзюбу. Так от, коли ми дійдемо до документів, вивчення документів, зокрема рішень судів, <clears throat> які сказали, що це не компетенція міського голови поновлювати заступників. Їх звільняла міська рада, тому і міська рада мала би їх поновлювати на посади. От, то залишки просто обвинувачення повністю розсипляться.
А скажіть, будь ласка, чи будете ви позиватися, якщо всі звинувачення на вашу адресу розсипляться, не підтвердяться, чи будете ви позиватися до нинішніх потерпілих?
Ну, це не є підставою для позову до потерпілих, тому що в даному випадку кримінальну відповідальність несе слідчі і прокурори, які підписали підозру. От як тільки людині вручають підозру, з цього моменту означає, що людину притягають до кримінальної відповідальності. <clears throat> І ті особи, слідчі і прокурор, які підписують документ, який називається підозра, несуть кримінальну відповідальність, що вони звинувачують особу, завідомо знаючи про те, що вона не винувата. Тут слідчий і прокурор Зокрема, ця пані Кругляк, яка підписувала, погоджувала обвинувальний акт, вони мали в себе на руках в матеріалах справи абсолютно всі докази моєї невинуватості. Абсолютно всі докази були. Більше того, у них були наші скарги на хід розслідування, наші скарги на те, що деякі свідки не допитані, скарги на те, що деякі документи не долучені, свідомо не долучені до справи. Ми їх надавали, просили долучити до справи. Вони сказали, прокурори сказали, ні, нам це не потрібно, у нас всі докази є. Так от, в матеріалах справи є всі докази моєї невинуватості і, безумовно, завершення цього судового розгляду далі буде продовжене, але вже відносно тих слідчих і прокурорів, які завідомо незаконно притягли мене до кримінальної відповідальності. Висунули підозру, а далі висунули обвинувачення. Що стосується потерпілих, то я маю намір на цьому тижні звернутися до суду, тому що пан Прокопов звинуватив мене, мою родину, мою дружину в причетності до незаконних оборудок. Зокрема, він заявив, що вирізались дерева в місті Черкаси для того, щоб постачатися на деревообробний комбінат на Черкаський. Заявив, що я маю власність в цьому комбінаті, і це не відповідає дійсності. Ні те, що я є власником, тому що я до обрання міським головою абсолютно позбувся всієї власності, як цього вимагає закон. І друге не відповідає дійсності, бо жоден кубічний метр деревини з черкаських вулиць на Черкаський деревообробний комбінат не заїжджав, не завозився, не перероблявся і не використовувався. Тому, оскільки це пан Прокопов заявив під присягою, давши присягу суду, говорити правду і лише правду, оскільки цей процес публічний, то за це доведеться пану Прокопову відповідати за ці слова. І, як я вже сказав, цього тижня ми з дружиною маємо намір звернутися до суду і виставити моральну шкоду, яку нам завдав Анатолій Михайлович своїми висловлюваннями. Розмір цієї моральної шкоди ми, очевидно, оцінимо в той розмір, який він оцінив свою моральну шкоду за звільнення з посади заступника міського голови.
Це скільки
Ну, 400 тисяч гривень. Так сильно Анатолій Михайлович постраждав.
від ваших дій?
Так.
А я нагадую, що триває відкритий діалог. І гість студії лідер партії вільних демократів Сергій Одарич, і ми говоримо про судове засідання у кримінальній справі, яке відбулося минулої п'ятниці. Сергію Олеговичу, от ми вже говорили про Анатолія Прокопова, він на суді заявив, що ви йому заважали ефективно працювати на благо громади, оскільки позбавили його і кабінета із секретаркою, і службового автомобіля, але ж згодом службових автомобілів позбулися і інші посадовці.
Ну, ви знаєте, про це досить багато було дискусій, публічних в тому числі, що одне з перших рішень, які я приймав на посаді міського голови, це ліквідацію службового автотранспорту.
Тому жоден із заступників міського голови, так само як і міський голова, не користувалися службовими автомобілями. Я сам ні одного метру не проїхав службовим автомобілем. Приїхав на своїй Toyota Camry і поїхав на своїй Toyota Camry. До речі, зараз на ефір на тому ж автомобілі приїхав. Вона в мене молодець, вже більше 500 тисяч пройшла кілометрів. І так само вимагав цього від заступників. Всі не бідні люди, всі з хорошими заробітними платами. Той самий там Прокопов чи Шабанов отримували порядка там 10-12 тисяч гривень щомісяця. Ну, от, всі мають власні авто. Будь ласка, користуйтеся автомобілями своїми власними. Якщо треба їхати у відрядження за межі міста, то ці видатки ми компенсували. Видатки на пальне, на придбання пального. І за перший же рік, коли ми перейшли на цю систему, міський бюджет заощадив 200, по-моєму, 85 тисяч гривень. Тому я вважаю це абсолютно нормальною практикою, європейською практикою. Ніде, ну, я не бачу логіки в тому, що громада повинна платити за те, що людина добирається на роботу чи з роботи від'їжджає і таке інше. Ну, користуйся тролейбусом, якщо ти не хочеш їздити на автомобілі, користуйся маршруткою. Інші ж люди їздять, більше того, <laughs> так само інші працівники мерії так їздять, причому із зарплатами значно скромнішими. От, тому я вважаю це абсолютно нормальною практикою. І більше того, я вважаю, що це, очевидно, є сенс впровадити на рівні взагалі держави. Тобто має бути абсолютно вичерпний перелік посадових осіб, які, скажімо, з міркувань безпеки мають обслуговуватись за рахунок держави службовим транспортом. Всі інші повинні користуватися своїм власним або орендувати для себе, або їздити на велосипедах, врешті-решт.
Ви сказали, що зекономили понад 200 тисяч гривень, коли впровадили це новаторство таке в Черкасах. А на що пішли ці гроші?
Вони лишились в бюджеті, вони пішли в першу чергу, безумовно, на перекриття дефіциту по заробітній платі для вихователів дитсадків, для медичних працівників, для вчителів.
Скажіть, будь ласка, ви особисто ставили запитання під час судового процесу?
Так, і я особисто, і мої захисники.
А чому до такого вдалися?
Річ у тому, що, ну, якби основні, звичайно, блок запитань – це робота адвокатів, захисників і таке інше. Але враховуючи те, що багато речей стосувалося, багато висловлювань потерпілих стосувалося якихось особистих взаємин, тобто мене ж звинувачують в тому, що в мене були неприязні взаємини з цими людьми, тому я їх звільнив. То багато речей, які от вони озвучували, ну, захисники просто, так би мовити, не в курсі Тому вони, можливо, якісь речі не могли б з'ясувати. Тому доводиться і час від часу і мені. Ну і крім того, я скажу, що цікаво і корисно, очевидно, отримати практику судових засідань, виступів у судах. Я думаю, що це абсолютно корисно і, ну, принаймні, мені цікаво.
Які б ще перли потерпілих ви процитували?
Ну, знову ж таки, пан Прокопов заявляє суду про те, що я його звільнив для того, щоб після його звільнення призначити на посаду Андрія Дзюбу, що я і зробив. Ну, запитую Анатолій Михайлович, а коли ви були звільнені? Не пам'ятаю. А коли Дзюба був призначений? Не пам'ятаю. Ну, давай все-таки з'ясовувати, нагадувати. Виявляється, що Дзюба був призначений заступником в липні 2008-го, а Прокопов був звільнений з посади заступника в кінці березня 2009-го. Тобто через 8 місяців. Питаю, Анатолій Михайлович, а як можна було на ваше місце за 8 місяців до вашого звільнення взяти іншу особу? Як ви взагалі, ну, як можна отаке от стверджувати суду? От такі от якісь... Важко це передати, звичайно.
Нелогічні і незрозумілі.
Так. Це треба в оригіналі. Знаєте, це все одно, що переказувати Жванецького. Да? Ну, тобто його можна переказувати довго, але краще його один раз почути.
Володимир Шабанов на суді висловив побажання, аби судовий процес відбувався в Черкасах надалі. Чи означає це, що в Черкаси перенесуть слухання справ?
Ну, я розумію Володимира Івановича, у нього тут все гаразд із судами в Черкасах, очевидно. Раз він весь час підкреслює, він повторив під час процесу разів 5 про те, що я всі суди виграв. От, але він всі ці суди вигравав у Черкасах. І я вважаю, що, мабуть, правильно те, що не Черкаський суд проводить розгляд справи, і дійсно є можливість сьогодні дослідити всі аргументи. І якщо немає змоги забезпечити об'єктивний судовий розгляд в Черкасах, значить, треба на нейтральній території розглядати. От, я думаю, що все-таки судовий процес завершиться в Києві, так як визначив Вищий суд. Ну, а далі вже, якщо буде апеляційне оскарження, будемо дивитися, який апеляційний суд буде розглядати.
І вже від справ судових до справ черкаських не можу вас не запитати. Вже осінь така і дощова досить, дороги не відремонтовані. Як ви оцінюєте дії ваших наступників?
Ну, чогось теплого сказати я не можу. От. Для мене, звичайно, ну, радісно, що Віктор Федорович Білоусов нарешті з першим снігом, в день, коли сніг упав, він зрозумів, що в місті є дороги, треба ними займатися. І вирішив, що він буде, і заявив принаймні, що він буде особисто контролювати. От. Але під особистий контроль дороги треба було брати в травні місяці, коли ти прийшов на посаду, і коли якраз всі роботи мали виконуватися, а не тоді, коли вже сніг падає чи коли заливає дощами.
Ну, я пригадую подібну ситуацію лише у 3 роки тому, коли Тулуб залишив місто взагалі без фінансування ямкового ремонту. 2 роки тому, да, у 2011 році таку ситуацію Сергій Борисович створив, перекинув ці кошти на інший якийсь район, на села і так далі, а в Черкас повністю гроші вилучив. Єдине, що зробив цю діляночку дороги собі від вулиці Університетської, де він знімає будинок, до адміністрації. Оце от цих три квартали бульвара Шевченка зробили.
Що ближче?
А на ямковий ремонт він не залишив ні однієї копійки. От така ж ситуація була, коли просто ямковий ремонт майже не проводився. Сьогодні, коли місто на дороги має живих грошей в наявності на рахунку близько 100 мільйонів гривень, коли заходили вони <clears throat> в кабінети вривалися і так далі, той же Білоусов, на рахунку було живих грошей 52 мільйони на ремонт доріг. Як можна було так бездарно це зробити, ну, мені важко це пояснити.
А ті дороги, які понівечені після бордюризації, чи не болить у вас за ними душа, і чи не будете ви подавати на суд до таких похабних?
Я однозначно буду звертатися до суду і, очевидно, будуть звертатись до суду, скоріш за все, і підрядники, які виконували укладання асфальтної суміші, тому що, по суті, ці ділянки доріг, вони знищені, вони, я думаю, прослужать максимум 1-2 роки, тому що зруйнована, власне, гідроізоляція зруйнована, забезпечені всі умови для того, щоб вода заходила під асфальт, і однозначно взимку на цих дорогах, де понівечили бордюри, там, безумовно, розпочнеться руйнація, з'являться тріщини, я думаю, вже в лютому місяці ми з вами їх будемо бачити.
А на ці дороги була якась гарантія?
Хоча це ці дороги мали прослужити 15 років, але, безумовно, без втручання. Сьогодні відбулося втручання і, безумовно, за це треба відповідати. За це будуть відповідати ті люди, які дали доручення і погодили руйнування дороги.
Тобто ви це так не залишите?
Ні, безумовно, ні.
І ще одне запитання вже наостанок. Вулиця Хрещатик, ту, яку ви планували реконструювати вже цим літом. Куди ділися кошти? Чи відслідковуєте ви ті гроші, які забрано, і куди їх?
Ну, треба, очевидно, шукати по кишенях, де вони, тому що на Хрещатику я їх не бачу. Крім вулиці Хрещатик, де було 17 мільйонів передбачено, ще ж були тротуари. 10 мільйонів на тротуари. Це 32 кілометри тротуарів мало бути зроблено на цей час. Я поки що не знайшов ні одного метра. За винятком галявинки на вході в центральний стадіон, яка ганебно викладена маленькими якимись дешевими фемами. Я більше не бачу, де б хоча б один метр тротуару. А мало бути зроблено 32 кілометри.
От. Тому, безумовно, ми на найближчих сесіях міської ради, команда вільних демократів буде ставити питання, спрямовувати запити, все-таки дати відповідь громаді, куди поділися кошти, тому що ми ці кошти забезпечили їх надходження в бюджет, ми забезпечили виконання цього бюджету всіма необхідними рішеннями виконкому міської ради. Ці кошти були, а сьогодні ми не маємо ні тротуарів, ні вулиці Хрещатик, ні відремонтованих доріг, ні ямково відремонтованих доріг, ні капітально відремонтованих доріг, ні встановлених світлофорів. Ще ж мало бути 15 світлофорних перехресть, оснащених в цьому році. Де вони? Навіть старі не введені в експлуатацію. Ті, які були зроблені, їх залишилось 2 дні підписати документи, погодити. Жоден з них не працює з цих нових світлофорних об'єктів. А це була б реальна економія на кожному з них. Тому що світодіодні світлофори споживають в 12 разів менше електроенергії, ніж ті, що зараз, і не потребують якогось додаткового ремонту щотижневого. Тому, безумовно, за всі ці речі Білоусову і Тулубу доведеться відповідати.
Дякую вам за цю розмову. На жаль, час ефіру вичерпано. Більше інформації від команди вільних демократів шукайте на офіційному сайті pvd.UA. А ми прощаємося з вами до завтра. Бережіть себе, на все добре.
До побачення.